Безнастанне призивання імени Божого вбиває не тільки пристрасті, але й самі гріховні дії, що слідують за ними. Як лікар підбирає відповідні ліки хворому, щоби йому полегшало, хоча хворий не знає, як він це робить, так само й ім'я Боже, що його безустанно призиваємо, вбиває всі пристрасті, хоч ми й не відаємо, як це діється. Коли бачиш, що підступні хитрощі ворога заважають тобі молитися, то не вступай з ним у суперечку, але відразу призви ім'я Боже, і Господь допоможе тобі, звівши на нівець усі ворожі хитрування. Досконала молитва в тому, аби розмовляти з Богом, не розсіюючись думками, зібравши всі свої помисли і чуття докупи. Людина досягне такого стану, коли умова вмре для всіх людей, світу і всього, що в ньому є. Така людина під час молитви стоїть перед Богом і з ним розмовляє. Вислови святих отців Варсонофія Великого та Йоанна.